Мої вітання, друзі! І так, дощів немає, спека триває, листя сиплеться і як ніби слова із пісні, але все прекрасна маркіза. І для того, щоб дійсно сад виглядав більш-менш охайно, потрібно зараз взяти всі інструменти в руки і прибрати свій сад, підрізати, підстригти, викопати, пересадити. І в мене сад розділяється на дві частини. Є більш трудоємка частина саду, а є менш трудоємка. Я не скажу, що вона така вже не зовсім не трудозатратна, але деякі елементи, як би не виглядали рослини, він тримає сад в доволі такому гарному стані. Ось так у мене квітне зараз Ельторо, ось ця яскрава красуня, яка зацвітає трошки пізніше від інших троянд. І мені дуже жаль, що вона не разом із ювілеєм принца Монако цвіте, а також з Олівією Роуз, так як я люблю більш контрастні композиції. Ось так вона зараз виглядає. Ось так вона зараз виглядає, ну, здалеку, щоб ми бачили загальну картинку, ця троянда. А Олівія Роуз і ювілей принца Монако, можна сказати, завершують своє цвітіння. І ось ця частинка саду у мене доволі трудозатратна, тому що тут знаходяться такі рослини, щоб виглядали охайно, їх постійно треба підстригати, підрізати і, скажімо, а деякі взагалі зрізати. І тоді сад буде виглядати, ну, скажімо, гармонійно. А ще і травник. Травник, який підстригаєш, і навіть дощу немає, трава не росте, але ж оці <laughs> хвостики з інших травинок, вони можуть створювати дуже-дуже неохайний стан. Тому постійно за цією частиною, а ще вона у мене і, скажімо, парадна ця частина саду, постійно потрібно прибирати. І зацвіла керіо, яка була підрізана під самий корінь, тому вона відстає в цвітінні цьому сезоні. Ну, зато вона виглядає дуже свіжо. І навіть із трояндами, які вже завершують своє цвітіння, вона, скажімо, здалеку і ось з чорнобривцями, а також з коліусами, ну так свіжо виглядає. А ще я все почала тільки підрізати і підщіпувати, а також вигрібати листя. Ну, не скрізь листя вигрібаю, тільки такі видові. А остача листя в мене так і залишається, тому що все ж охватити неможливо.
Також у мене з'явилися деякі елементи садового дизайну. Ось мені подарували ось такий елемент, ось таких пташечок. Мені вони так подобаються, і в мене місце для них знайшлося. Ось у мене колись був такий вуличний умивальник, і я сюди приспособила цих пташечок. А ось, друзі, у мене інша частина мого саду. Вона знаходиться трошки далі, поодаль від центру, де я споглядаю свій сад. І деякі елементи, ось такі як туя, вони тримають сад в охайному стані. Тобто, підстригаючи ці туї, можна на все інше не звертати великої уваги, тому що вони тримають з будь-якої точки сад в охайному стані. Ось так у мене зараз розцвіла троянда аспірин. Ну, цей чудовий аспіринчик також так пострадав цієї зими, але відростив доволі гармонійний кущик. І він у мене із трояндою ґрунтопокрівною Hello, ось цією чарівною яскравою красунею, а також іще з одною білою трояндою, білосніжною, я б сказала, яка також була пострадала в цьому сезоні, але наростила вже доволі великі пагони, це троянда Свані. Дуже мені подобається ця композиція, хоча троянда Hello трошки відстає в цвітінні. А також кущ ялівцю тамарисцифолія, потім бересклет або бруслина і осока мороу. Також до малодоглядного елемента це барбарис артропурпуреа, який також підтримує сад в дуже охайному стані. Спірея японська, ну хоч її підрізати, але її підрізаєш всього два рази. Це ранньою весною, а потім, якщо вона відцвіте. І також вона тримає дуже охайний стан саду. Троянди, хоч ми бризкаємо, хоч ми вірніше, троянди, хоча ми і оприскуємо, хоча ми їх підрізаємо, і якісь шкідники. Ми весь час танці з бубнами перед трояндами, але елементи, які підтримують сад в доволі стабільному стані, вони цей сад не дають робити трудозатратним. І в тому числі це ось лаванда сюди відноситься, і айстра осіння. Вона тримає масив В дуже охайному стані, тому що компактна айстра, яка не розвалюється, і також сюди і очітки відносяться, яка тримає стан саду в дуже стабільному стані. І неохайності інших рослин навіть не видно. Ось, наприклад, як флокс, який вже оцвів, але є ще квіточки. Це ось показую свою новинку. Це Ханзештат Росток, троянда, яку накрив очіток видний. Тому я підготувала місце для... Тут у мене два кущики, для того, щоб трошки передвинути, тому що очіток я хочу залишити. Він, так як він з трояндами весь час оприскується, підживлюється, а також поливається, він у мене вигнав, ну, доволі високий, майже, скажімо, до 90 сантиметрів. І тому я хочу ці кущики все-таки зберегти, тому що вони також придають малодоглядність саду. Ось так у мене ця частинка з червоними трояндами, з червоними і яскраво-рожевими, малинові, я б сказала. Вона також, ось ця монолітність чайно-гібридних троянд робить сад доволі охайним. У всякому випадку у мене. Я люблю червоні троянди і люблю дуже чайно-гібридні троянди. У всякому випадку в цій частині саду. І деякі рослини, які були підрізані, а які навіть вже цвіли, вони на фоні стабільних рослин, їх не видно. Але вже почала ось і Віроніка свої ось такі хвостики після підрізання почалося повторне цвітіння. А також почав нарощувати молоденькі листочки райграс бульбоносний, такий яскравий. Він восени ще більш яскравий, ніж весняне цвітіння. Дуже подобається якраз в цей час райграс. І ось з якої точки не подивишся на сад, туя в пріоритеті. Тобто ось ці два стовпи, вони скрізь видно, і ти на них постійно сконцентровуєш увагу. Все остальне як ніби доповнення до цих туй. І навіть якщо ти чогось не підрізав або не підстриг, туї це компенсують.
І ще одна рослина, яка робить наш сад малодоглядним, це очіток лівандійський, доволі непопулярний в наших садах із-за того, що він себе веде агресивно. Але, друзі, він хоч і агресор, він може дуже швидко закрити ті місця, які виглядають дуже непривабливо, скажімо так. Ось він у мене висаджений над краєм клумби. Я його просто розкидаю перед дощем або перед поливом, і він дуже швидко розростається і закриває землю. Но в той же час не ростуть і бур'яни. І біля нього не потрібно не бігати, його не стригти, нічого. Якщо він вже дуже розрісся, його просто прибираєш. А прибирається він надзвичайно легко. І ось знову повертаюся до айстри осінньої, яка цвіте ось таким і росте ось таким масивом, яка зараз зацвіте суцільним килимком. І також вона не дає не бур'янам рости, а також прикриває нижній ярус троянд, і не видно всяких нюансиків, які бувають із трояндами або із іншими рослинами. Тому ці рослини дають можливість з невеликими зусиллями саду виглядати ось так охайно, чисто, ну і не надто затратно, трудозатратно. А ще у мене, як я вже говорила спочатку, є інша частина саду, от та трудозатратна, яку я придаю дуже багато уваги і постійно протягом сезону, постійно щось прибираю, стрижу. І навіть <laughs> не знаю, чи замінити там рослини. Ну, поки що думаю. І наступне відео я присвячу якраз іншій частині саду, де дуже і дуже трудозатратна ця частина. А ось так, друзі, на сьогодні. Дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!